Добрий день. Бісеруєте?
Там немає, так.
До чого
Вона не дуже виходить.
Рівніше. Бісеринки не однакові.
То такі криві там одна сяка.
Однакові бісеринки.
Можна цей? Да, наш. Підеш. А, чекай, я спочатку.
Ми з вами знаходимося на набережній Незалежності, де відбувається дуже цікавий захід, який організувало управління освіти Ужгородської міської ради. Це є майстер-класи з виготовлення штучних квітів. Захід відбувається в рамках фестивалю «Сакура-фест». Виготовляєте штучні квіти, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, що саме ви робите і чим ці штучні квіти є цікавими? Я так розумію, з бісера, так?
Так. Я гадаю, що вони цікаві, тому що діти роблять своїми руками і вони стараються і вкладають туди свою внутрішній світ і дуже полюбляють це заняття.
А які саме квіточки ви робите?
Ромашки.
Ось такі, так? І як саме їх правильно робити?
Я думаю, що
Ну, що для цього, окрім бісеру, ще потрібно?
дротик, бісер, далі ножиці можна взяти і ще, щоб обмотати пелюстки або стебло.
Ниточки або папір.
Угу. Тобто ви просто нанизуєте бісер на дріт, так?
Так.
І робите тої форми, яка вам подобається.
Так.
А ви в якому класі навчаєтеся?
Шостому.
А якої школи?
16.
Добре, дякую. Давайте подивимося, як саме це робиться.
Ні. Це ж ну, Ліза сама робила, вона працює. Вона знала, вона поняла, що вона мені їх дарить, коли вона їх зацепляла.
Доброго дня. Ви теж робите з бісеру?
Да, вона коли цепляла мені на голову, вона поняла, що це все, це з корнями.
А що саме ви виготовляєте? Ви виготовляєте сакури, тому що фестиваль. А як правильно робити сакури?
Потрібно взяти дріт,
Угу.
Ну,
да, надіти кількість 4 бусинки, бісеринки і закрутити.
я якраз бачила.
Надіти ще 4 і взяти дріт, на який ми надівали, і задіти вперше. І задіти вперше. Що від вас?
То квіточка буде отак от виглядати, так? Чи як?
Так, можна таке бути, таке.
Так, я полажу ще подивлюся, що тут де.
Чуєш, Марин, я вже пофоткала, ну я йду, то йду так на 10 хвилин.
Та ти на більше можеш відійти, бо вони будуть на я буду до кінця тут, до двох. А в два вони ж хочуть звернути
А з якої ви школи, з якого класу?
Сьомого, п'ятий клас,
Мені пояснили, що це на театральній, на якій перила, вони будуть робити інсталяцію.
а Анюта з восьмого.
Угу, дуже дякую. Доброго дня. Розкажете нам трошечки, чим ви займаєтеся?
Ми робимо квіточки із салфеток або із...
Я роблю щось
У нас один метод, так казала тетя.
А як саме правильно виготовляти ті квіточки, які ви робите? Розкажіть нам трошечки.
Ми робимо різні квіти.
Ой, дивись, як гарно.
Можна по-різному робити, хто як хоче. Хто просто завертає, хто зшиває.
І вони ось так от виглядають, так?
Так.
Ці теж. І такі. Самі різні. Це теж із салфеток.
Покажи свою розу, яку ти зробила.
І такі можна.
Тобто ви серветку згортаєте таким чином, щоб вона нагадувала квіточку.
Да.
І кріпите її
Або ниткою, або степлером.
на що? На палички, я бачу, так?
На шпажки такі.
І ще палички треба обробити папером зеленим.
Угу.
Листочки.
Обмотати стрічкою.
Тобто для того, щоб виготовити такі квіточки, нам потрібен кольоровий папір,
Папір або хоча б
Або серветки.
серветки
серветки і все.
і шпажки.
Да.
Шпажки, якщо ми ставимо на шпажку, а якщо ми робимо ось такі квіточки, да, то як сакуру можна використовувати готові гілочки.
Тобто можна використовувати готові гілочки, так? Угу, до них кріпити.
Воно, бачите, 12-ї.
А ви з якої школи?
12.
Ми просто забули. Бачите, тут нитки використані і так само жатий папір.
Угу.
І таким чином зроблено.
Добре, дякую.
Що? На дерево. У мене більше немає.
Доброго дня. Розкажете, як ви виготовляєте квіти?
По локтям не хочешь переходить?
Розкажіть, будь ласка, як ви виготовляєте квіти? Тобто оце ви зараз робите, так?
Так.
Таке дерево з квіточками. Угу. Тобто ви ці стрічки згортаєте і клеїте вже на цю от підготовлену аплікацію.
Так. Так.
Як ця техніка називається?
Так.
Запам'ятала?
А де ви навчилися такій техніці?
У школі.
У вас є якийсь Так, у вас є якийсь спеціальний предмет, де ви вивчаєте такі
Вот наша школа, вот вона називається.
Так.
речі?
Так. В урок трудового навчання.
І цікаво, подобається вам?
Так.
Добре, дякую.
Я там буду стояти салфетками, буду різати салфетки. Що це я за майстер-клас буду показувати? У мене є доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ваш майстер-клас, що ви виготовляєте, як це робити, що потрібно.
Так, значить, ми працюємо з фетром.
Угу.
Фетром. Ну, фетр. Якщо ми не можемо придбати фетр, тоді ми беремо звичайні серветки з крекер.
Угу.
Із них можна дуже гарні зробити речі. Значить, для простої квіточки відрізаємо смужку, отут поетапно показано. Нарізаємо це, таку от квіточку з неї можна зробити. Таку квіточку можна зробити, якщо ми відрізаємо смужку два рази склавши, це буде хризантемка. Нічого страшного, ми беремо, скручуємо і зшиваємо. Скручуємо і зшиваємо. Ось. Ця квіточка, це сама проста. 6 колечків. Одне колечко низ, 5 колечків складаємо у 4. 4 пришиваємо центральну всередину. От. Можна?
Покажіть, як вона виглядає.
Прошу. Оце трошки розходиться, ну воно залежить все від фетру. От в ідеалі вона має виглядати таким чином. Бачите, тут фетр якісніший.
Угу.
От. А тут вже не хватило нам на шосту, ми її замінили гудзиком.
Угу.
Дитяча фантазія. От. Все залежить від фетру. Тут нам трошки фетр ми скосили, а вона ще красивіша вийшла, ніж мала би бути натуральна. От, коли ми зшиваємо, трошки там воно совується.
А для чого можна використовувати такі гарні квіточки?
А це брошки.
Угу.
Прошу, бачите? Це брошки. Це може бути на пальто, це може бути на піджачок. Воно дуже гарно доповнює. Особливо, якщо у вас однотонна річ, її треба чимось трішечки, як то сказати, оживити, то можна за допомогою от таких простеньких речей.
То вас в школі навчають, так, такі виготовляти речі?
Так, це я навчаю діточок виготовляти таке.
Це вчителі трудового навчання.
А в якому класі діток таке вчать?
Це ми працювали в 8 класі з дівчатками. Ось.
Вітаю, Марія.
Ось такі от. Дуже гарно воно, бачите, це залишків можна використати.
Угу.
Тобто фантазія – це мак. Отут ми зробили, це хотіло бути якби незабудки, комусь фіалочки нагадує, комусь незабудочку, розочки. Розочка теж дуже просто. Дивіться, така спіралька готується. Ось, по кругу. Ми її вирізаємо, а потім теж від кінця складаємо і в кінці от завершуємо. Ось розочки, різні розочки.
Угу. І так вони виглядають.
Да, отак вони виглядають. Можна робити квіти в вазу. Але ми поки що до квітів в вазу не дійшли. Ми хотіли брошечки.
А як зробити в вазу квіти?
Ну, це гілочка сакури із фрекенбоку зроблена. Значить, ми знайшли гілочку і взяли фрекенбок, нарізали на квадратики. Квадратики склали в 4, кожний квадратик закруглили. За допомогою нитки або можна тонесенького дротика прикріпили кожну гілочку, а потім флористичною такою ленточкою ми всю гілку, трошки в нас тут вона відламалася, ми всю гілочку гарно обмотали. Ось.
Дуже гарні виходять квіточки у вас.
І приготували до неї бутилочку. Розмалювали сакурою. Бутилка має бути цікава. На наш погляд, це така вийшла гарна бутилка. І якраз вона нам так композицію.
Добре, дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Дозвольте.
Проклеїла, проклеїла. Чим будете більше загортати, тим у вас буде бутончиком. А чим будете більше складочок робити, тим у вас буде пишніша квіточка.
Пані вчителька, давайте нам одну квіточку та йдемо до іншого столу.
Йдемо, йдемо. Я от закінчую і даю вам її.
Ну, та я йдемо далі дивитися.
Все, я вам закінчую і даю вам далі.
Шкода, що ви це не зразу не фільмуєте, бо чи ви запам'ятаєте?
Я вам іще хочу показати, як зеленим оформити.
Запам'ятаєте?
Так, оце ви собі вдома розберете оці, бачите, серединки, порозгортаєте.
О, Анічка, дивися.
От дивіться, бачите, як буде пишніша квіточка. Оце вже, бо спішите, бачу.
Ні, не спішимо, не спішимо.
Дивитися до когось іншого хочете.
Ні, та ми від початку хочемо передивитися різні.
Так. Тепер дивіться, бачите? Беру зелене, от з самого верху.
Угу.
У мене тут проклеєно вже. Я загортаю і опускаюся вниз по деревку.
Угу, угу.
Я так, знаєте, Оксана, загорнула всю шпажку, а потім це пелюстки для цього, для тюльпана. А тоді думаю собі, а тепер пелюстки для тюльпана куди поставлю?
Дощик?
Та по-новому загортала.
Зараз ідемо геть всі. Ви думаєте, що?
То спочатку пелюстки на шпажку, я просто забула.
О. Повідгортайте гарнесенько собі пелюсточки, вивертайте отак, от бачите? І буде у вас отака квіточка гарна.
Дуже гарно вийшло.
О. Це для отаких от сувенірів.
Пару хвилин і прекрасно.
Будь ласка.
Дякуємо.
На здоров'я.
Йдемо, та правда, та удобніше.
Отакі от, бачите, у нас квіточки.
А з якої ви школи?
П'ятої.
Ви теж на уроках трудового навчання вивчаєте таку техніку. А які школярі це вчать? Яких класів?
П'ятий.
П'ятих.
Старші класи, тому що молодші діти не дуже вміють іще так працювати. Це класи приблизно 7, 8, 9. Краще робить 9, звичайно.
Угу.
От такі от.
Добре, дякую.
Ще ми дуже робимо гарні ось такі от герберки. Ну, це тільки заготовочка така. От. Нарциси і так далі. Різні квіти робимо.
Добре, дякую.
Кажу, я ще й зонтик вдома вийняла. Так, зонтиком.
Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, як ви робите оці красиві квіти? Що для цього потрібно? В чому секрет?
Нам потрібно три однакових квадратики, приблизно одинакової величини. Складаємо їх на 4 і вирізаємо ніби сердечко. Розгортаємо, виходить приблизно таке. Для тичинок папір жовтого кольору.
Thanks.
2, 3 скручуємо.
Oh, so pity it's raining. I'm so sad about it. I was preparing the whole night.
Один
I'm gonna cry. Yeah, because it's new.
і другий всередину.
Everybody does it from
Далі нитку
tissue, so and it doesn't look so great.
посередині нитку
It will look like
Угу.
загинаємо, зв'язуємо.
sakura. I'll do more.
The pink flower with a lot of
Pink stuff.
Yeah.
<laughs> I did the pink flower with a lot of pink stuff. Схоже на сакуру?
Ні, оці сиреневі такі роблять.
Схоже, схоже.
Розправляємо.
Угу.
Так.
Казали, дивіться, беріть приклад.
Ні, вони сказали, що підійдіть, там дівчата з бісеру роблять квіти сакури. Я пішла шукати, а ви обережно придивіться, уважно придивіться.
До вашої бувшої колеги, між іншим, яку ви так ненароком втратили.
Ну це не я безпосередньо, я ж тебе не
І як кріпите?
Прив'язуємо.
Угу. Ниточкою тією ж самою, якою зв'язували, так?
О, ви відео знімаєте, що ж ви не говорите?
Чим більше квіточок, тим гарніше вийде гілочка.
А дітям якого віку викладається така техніка?
Початкова школа.
Угу. Тобто можна навіть з найменшими робити.
З другого класу, з третього провести інструктаж роботи з ножицями і можна.
Добре, дуже дякую.
Давайте, чекайте, стійте. Стійте, давайте піднімайте все. Дивіться, скільки в мене лишається. Скільки мені треба на три часті? На 20.
Як в тебе таке довге лишається? Що ти нахалтурила вже?
Тому що там були вже нарізані.
Нарізані, але можна було на так, потривай ще можна.
Оце із спонжиків, із дисків.
А розкажіть, як ви робите такі?
Береться просто диск, перев'язується, дівчата, ну. Скласти і перев'язати. Туди, назад, добре затиснути. Ні, третю частину напополам, ну, яка як виходить.
Вже капає.
Ну. Зав'язали і вивернули. Ой, виверну. Ні, в другу сторону. І буде квіточка.
Ага, ой, як
І квіточка.
А як шикарно. Якби такі розові, то взагалі або якийсь колір. Шкода, що ж білі. Пити.
Марганцовку.
Ні, а сакура буває.
Білорожева.
Звісно, біла є. Усе безподобно. Це така
Еріки таку передати.
Тільки трошечки менше багато.
Ми зробимо таку середину.
Дівчата, то успокойтесь.
Так, краще дві треті, тоді буде точніше сама.
Хто? Хто вона?
Руки. Добре, зараз. Не гарні руки. Богдана.
Розкажіть, будь ласка, чи важко робити такі квіти?
Ні, не важко.
Ви просто стрічку складаєте в бутон, так?
Так, просто стрічку скручуємо і робимо квіточку.
А як вона кріпиться потім? Дротами, так?
Так, внизу просто.
А потім, я дивлюся, її можна розмістити або на гілочку, ось таким от чином.
Вставай сюди. Так добре, так тут вставай, буду робити разом.
Зараз закрутиш. Вже скільки разів я крутити на це? Та все, а то гілки не хватить.
Що вона там так?
Розкажіть, будь ласка, з якої ви школи, що ви робите?
З 19-ї школи робимо сакуру.
Сакуру. Ну, в рамках ваш захід фестивалю «Сакура-2015», відповідно, робите сакуру. А скажіть, будь ласка, чи багато до вашого стола приходило відвідувачів і цікавилися цією технікою?
Так багато. Много людей цікавилося, як ми це робимо.
Дуже всіх красиво виходить, як доробимо всі гілочки, буде велике дерево.
Угу. А це потім ці роботи будуть десь виставлятися?
Так, звичайно, будуть.
А де саме?
Не знаємо, нам ніхто ще нічого не казав, де будуть і саме.
Угу. Добре, дякую. Нагадаємо, що ми знаходимося на набережній Незалежності. Тут школярі міста виготовляють штучні квіти і навчають всіх перехожих, хто виявляє бажання теж навчитися найрізноманітнішим технікам виготовлення таких декоративних квіточок. Захід відбувається в рамках фестивалю «Сакура-2015».
Декілька школярів. Так. Що я тобі дзвонила, я другий номер. Чи у тебе другий номер ще є? Оксана, я роблю сьогодні до 7:30. Хорошо, зустрінемося.
А я не помню, у мене так. А я помню.